Привіт! І ми сьогодні зробимо гірлянду привидів прямо до хелловіна. Це дуже простий проект із ряду п'ятихвилинних крафтів, але він не працює, і матеріали для цього проекту ви знайдете всі, крім гірлянди, в звичайному супермаркету. Тому я просто розповім, як я її зробила, а ви, якщо захочете, то повторите і прикрасите свою кімнату до хелловіна. Для початку нам потрібно зробити макет заготовки до цього проекту. Я для цього використовую фольгу. Я її рву на такі квадратики. І щоб багато не використовувати фольги, щоб створити кульку, я просто беру е, скомкану бумагу непотрібну і кладу всередину фольги. І вже зминаю фольгу, формуючи кульку. Кожна кулька – це кожен наш привид. І якщо ви хочете зробити всіх привидів за один раз, то вам потрібно зробити стільки кульок, скільки у вас вогників на гірлянді. У мене, наприклад, двадцять. Я це легко посчитала, тому що в мене точно така ж, тільки різнокольорова гірлянда. А, я з нею робила гірлянду з динозавриками. Кому цікаво, посилання в описі. Но якщо ви навіть робите на двадцять вогників привидів, то краще брати з запасом привидів, зробити хоча б на дві штучки більше, щоб раптом щось трапиться з тим привидом, щоб не ждати, поки ви зробите ще одного привида, і так просто ви затягнете свою роботу. А так у вас буде в запасі, якщо що, тих привидів можна буде просто на ниточку підвісити, і ось вам ще окрема прикраса. Но якщо ви все ж таки не зробите за один раз, наприклад, у вас двадцять вогників, ви зробите п'ять кульок, то ви зробите десь за чотири рази цих двадцять привидів. Ну, знову ж таки, потрібно брати з запасом. Я зробила сім таких кульок і зробила за декілька разів. Потім ці кульки потрібно повштрикати зубочистки, щоб їх можна було поставити і вони стояли. Роблю так з кожною кулькою. Так як в мене всередині бумага, потрібно хорошо було проштрикнути, щоб воно все трималося. Спочатку я почала втикати їх в картон, але потім е, подумала, що в мене є губки, які я використовую в творчості, і чому б не використати їх як підставку, і на них вони краще стають і менше падають.
Для того, щоб зробити привидів, я використовувала ось такі ось серветки. Я її спочатку розвернула повністю та порізала на чотири частинки. Але відразу беріть не один такий квадратик, якщо ви використовуєте такі ж серветки, а відразу два. Просто розгортайте її один раз, розрізайте, і у вас вийде по два квадратика таких складених. І прямо ось так от їх і наліплюйте. Тому що з одним таким квадратиком в мене нічого не трималося, і просто перша партія привидів була невдала. Потім я беру клей П В А, виливаю його в зручну ємкість та додаю трішечки води, зовсім трішечки. Якщо ви додасте багато води, то привиди ваші просто не будуть триматись. А додаю я воду по простій причині, тому що просто клей П В А, він би погано впитувався, робота була б довшою і муторнішою, і це було б складніше. А так, коли ви додаєте хоч трішечки води, воно в серветки буде швидше і простіше впитуватись. Потім я кладу зверху серветку, формую привида і притримую знизу для того, щоб було зручніше оформлювати верх. Беру пензлик з клеєм та починаю наносити його. Важливо обробляти не тільки верх, а і по краях, щоб ваш привид був таким достатньо твердим. Він, звісно, буде деформуватись, але тримати форму буде. Також ми притримуємо ось так от знизу, но ми так не склеюємо. Ми стараємося навпаки розвести краї низ привида як можна ширше, тому що це і гарніше виглядає, та так буде простіше дістати звідти кульку. Також достатньо зручно ось так от працювати, притримуючи за зубочистку, за цю ніби ніжку, але так незручно їх вштрикати. Коли наші привиди висохли, потрібно подоставати звідти кульки з фольги. Але я хвилювалася, що буде відходити від серветок фольга, але вона відходить і все добре.
Привиди можуть трішки деформуватись, і в цьому нічого страшного немає, їх можна легко поправити. Коли дістали всіх привидів, потрібно намалювати їм лице. Можна, звісно, і без лиць, але е, так, мені здається, буде симпатичніше. Тому я ставлю дві крапочки таких, провожу усмішку та потім роблю більш товсті ці крапочки, формуючи очки. Так легше зробити лице більш симетричним та гарним. Рожиці можна малювати будь-які, як веселі, добрі, так і злі, якісь лякаючі, але я вибрала саме такий добрий, усміхнений варіант, тому що він мені найбільше сподобався. Кожен привид вийшов індивідуальний не тільки по формі, а й по йому, його лицю, по товщині вушок та по довжині посмішки. Хтось посміхається аж до вух, а хтось ледве-ледве. Ось така ось кількість привидів у мене вийшла, це все так гарно виглядало. А тепер потрібно їх продирявити з двох сторін, щоб просунути в ті отвіри гірлянду. Тому я роблю отвір з одної сторони та потім з іншої. Роблю це все зубочисткою дуже обережно. Та просовую гірлянду. Гірлянда в мене з ось такими маленькими вогниками. Я її замовляла на Аліекспресі і на неї є посилання в описі. В першу дірочку було достатньо просто попасти, а от з другої потрібно було поморочитися. Але коли проділи, то просовуємо наш перший привід до кінця. Так потрібно зробити з усіма привидами. Коли ми проробляємо дірочку, ми можемо випадково порвати нашого привода. Але для того, щоб цього не зробити, я продіваю два пальці так всередину привида, щоб притримувати серветку, щоб вона при, під натиском зубочистки просто не прорвався там, де не потрібно. І для того, щоб легко просунути туди зубочистку, продирявити цього привида і не пошкодити наші пальці, я просовую пальці і роблю ось такий ось невеличкий отвір між пальцями, куди буде якраз проходити наша зубочистка в оцю дірочку між пальцями. Так ви і не прорвете серветку, і не пошкодите пальці. Також пальцями можна трішки помагати, щоб просунути в другий отвір гірлянду. Хоча це не так просто зробити.
Гірлянда іноді може скручуватися, але в цьому немає нічого страшного, просто поправляємо та продіваємо далі. Так проробляємо з усіма приводами. Так як я робила трішки більше, я вибирала найгарніші, продівала їх, а вже такі, які не дуже будуть, залишаться. Коли ми нанизали всіх наших привидів, залишилось лише трішки їх поправити та розвісити десь. І ось така ось прекрасна гірлянда готова. І коли ми нанизали всіх привидів, наша гірлянда готова. Але мені здається, що не обов'язково їх нанизувати. Наприклад, їх можна просто на них зверху на голову приклеїти їм ниточку якусь і підвісити десь вгорі. Наприклад, на стелю, або у мене ось над кроваті є така дерев'яна полочка, і якраз можна мені сюди вгору підвісити привидів, в мене будуть привиди ще і вгорі. А я надію, що це відео вам сподобалось, воно вас надихнуло. Дякую вам за вашу підтримку і до скорих зустріч. Пока!